Знаю, раніше завжди казали, що коли йде дощ, то це день колхозника. На полі нічого не потрібно робити. Але ми всі ті, хто живе в селі, дуже добре знаємо, що в селі немає такого, щоб не було роботи. Якщо не можемо щось робити на вулиці, то знаходимо роботу, яку можна зробити в будинку. Сьогодні я вирішила зайнятися заготовкою на зиму щавлю. Ось такий вже він величенький у мене виріс. І, звичайно, я покажу вам, як це роблю я. Звичайно, його спочатку потрібно вирізати. Ну що ж, я вже в будинку і зараз вам покажу, скільки ж у мене вийшло цього щавлю. Вийшла ось така повна мисочка і ще ось таке величеньке відро. Взяла ось таку миску і вже почала перебирати щавель. Що хочу сказати, що починається зараз сама довша робота. Це перебрати весь цей щавель. Ось ці хвостики я обриваю. Я не кажу, що там треба робити, як я. Кожен робить так, як йому зручно, так, хто як любить, хтось залишає хвостики, хтось ні. Скажу, чому я не залишаю. Тому що я не дуже люблю, коли у щавльовому борщеві такі жорсткі частинки. А ви можете робити так, як ви зазвичай робите. Я чула від людей, що спеціально залишають їх, на їхню думку, що тут більше кислоти. Мені і так борщ кисленький. На вулиці у нас іде дощ, і ось так, коли перебираєш щавель, якось воно само собою так згадується моє дитинство, коли я була ще дитиною, щавлю ми вдома не сіяли, ось так як я, а збирали його у полі. І ось так сідали всі разом, мама, я і сестра, і перебирали. Ну, а зараз я вже сама доросла і сама так роблю. <laughs> Якось так виходить у цьому житті, що коли ми малі, нам дуже швидко хочеться подорослішати, а ось коли вже дорослі, звичайно ж, хочеться повернутися у безтурботне дитинство. Ну, таке життя. А ви допомагали мамі рвати і перебирати щавель у дитинстві? Ну, ось так зараз доперебираю, тоді буду мити щавель і нарізати. Ось тільки щавлю у мене вийшло. Зараз його добре помию і ось так нарізаю. Погляньте, який лише він зелений і соковитий. Так поріжу увесь щавель. Тепер гарненько натрамбовую баночки, заливаю укропом, накриваю кришкою, перевертаю баночку і укутаю до повного остивання.